Господи ти, боже мой, і що мені робити з усією цією красою? Ось таку красапету будемо готувати. Відправляйся в кастрюльку, чудовисько восьминоге. Занурюємо оцього морського жителя у киплячу підсолену водичку, але перед цим я його все ж таки почистила від цієї г- гидотної слизоти. Кажуть, що ця чорнота сама уходить при варці, але я почистила на вірочку, дивіться, які вони біленькі і гарненькі. Водичку додала також петрушку та чорний перець з горошком. На розігріту пательню кидаємо зубчик часничку для аромату. Я його розрізала для більш насиченого запашку, а також пару головок пеперончино для пікантності, обсмажуємо дві хвилинки. Додаємо моркву, нарізану кільцями. Люблю я моркву, вона надає яскравості, барвистості стравам, та і смак її також мені подобається. Як обсмажиться морква, часник та пеперончино викидаємо, бо, не дай Боже, комусь на зуб попадеться. Відвареного восьминога нарізаємо невеликими шматочками та обсмажуємо до золотистої скоринки. Саме цікаве, що коли я знімала відео приготування цієї страви, я все покроково розповідала на камеру, але TikTok зберіг відео без звуку. Прикольно. Так що прийшлось трішки похитатися з озвучкою. Поки наша рибка обсмажується, стою і думаю, що зробити на гарнір. Думаю, що краще картопельки нічого сюди не підійде. Гарнірчик картопельки трішечки обсмажила зі спеціями. Зараз додамо. Так. Було б добре розмарин, але мені так не хочеться на двір виходити, тому додамо орігано. Зазвичай то я не люблю смажену їжу, бо нічого ж в неї корисного немає. От, ну але інколи, інколи можна. Так, ось така картопелька наша. Так, дівчатка, ось мій обід. На низ я виклала картопельку, зверху поклала нашого восьминога. І зараз притрусимо так ось петрушечкою. Це мій обід. А ввечері лише салатик. Всім гарного дня.